Найкасовіший український ігровий фільм, найдорожча стрічка української кіноіндустрії, що вражає своїми масштабами. Фільм «Довбуш» Олеся Саніна отримав своє визнання у нашій державі. Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» організував у Чернівцях зустріч з іменитим режисером. Деталі далі у сюжеті.
Цей фільм увійшов до скарбниці кращих українських стрічок, а в воєнних реаліях став ще й символом боротьби українського народу за нашу свободу. У Чернівцях фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» організував зустріч з Олесем Саніним, режисером фільму «Довбуш». Захід відбувся у катехитичному центрі, зведеному коштом родини Яценюків, а модерував його особисто голова фонду.
Звідки таке може бути натхнення, звідки в тебе стільки енергії, звідки в тебе стільки, знаєш, любові внутрішньої для того, щоб зробити такий неймовірний, ну, просто мистецький шедевр, правда?
У відповідь Олесь Санін пригадує, що зародок фільму «Довбуш» з'явився після зустрічі з Арсенієм Яценюком на прем'єрі фільму «Поводир», де той подав ідею створювати кіно за новим концептом.
Почав мені розповідати, що, розумієш, нам треба фільми, які будуть надихати людей, про якусь нову Україну, про те, що робить, про те, що щось має бути таке нове в мистецтві, бо ми нова держава, ми мусимо думати про майбутнє, ми мусимо з цим працювати, що ти про це думаєш? Я в ньому побачив от якусь і дуже повірив політика нової зовсім генерації, і ці слова мене дуже купили насправді. І не слова, а дії, напевно, Арсеній Петрович, бо він дуже багато, коли був прем'єр-міністром, він дуже багато зробив змін.
Це фільм про героїв і про славу. Причому, як зазначає Олесь Санін, героїв обирають саме люди. Адже опришки були і до, і після Олекси Довбуша. Але своєрідним брендом руху став саме цей ватажок. Він став справжнім лицарем справедливості, бо за правдою люди йшли до нього, а не до панів.
Для мене Довбуш – герой, який не чекає, що хтось прийде, захистить те, що він любить. Він не чекає доброго царя, хорошого президента, ефективного прем'єр-міністра, що прийде і витворить його долю. Я знімав про людину спеціально, звертався до глядача, це одна з основних була моїх мотивацій. Тільки ти сам вирішуєш свою долю. Тільки ти сам можеш захищати те, що ти любиш. Тільки ти сам можеш захистити свою волю, свою свободу, свою землю і зібрати навколо себе людей, які будуть поділяти з тобою ці цінності.
І хоч фільм був вже відзнятий на початок повномасштабного вторгнення, але він багато у чому перекликається з сучасністю. Саме тому першими глядачами стали бійці 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша, які на той час перебували на передовій. І дивлячись на українських воїнів, Олесь Санін згадав оповідання Гната Хоткевича «Камінна душа».
Я перед собою бачив цих опришків, Які відмовляють собі в емоціях, які дуже економлять їх і так далі, бо вони, якщо відкриють своє серце, їх чекає смерть. Буквально. Якщо він буде переживати, що по ньому там стріляють, кидають гранати і вбивають, ну це страх. І вони її переборюють, тому що якщо вони пустять цей страх будь-яку емоцію в серце, будуть думати про додому, що все, їх чекає смерть. Вони не зможуть побратиму своєму пораненому допомогти, витягнути. То це включається така дуже камінна душа.
Хронометраж фільму спочатку складав 2 години 40 хвилин. Однак кінопрокатники поставили питання руба. Він не має перевищувати 2 годин. Тож потрібно було скоротити сюжетні лінії, які були закінченими та логічно вибудованими. Зокрема, Олесь Санін найбільше жалкує про сцену, під час якої поляк Опришок відповів, чому він воює саме за повстанців, а не за своїх співвітчизників.
Оце він передягнувся в священника, пішов оцей розвідчик своїх спасати, його ловлять, і потім це все скидає, і перед ним там шляхта, і йому каже, а ти чого? Ти ж наш! І він каже, я прийшов до них боротися за свободу, а ви зрадили нас. Ви, ну тобто там ця ціла історія мотивації людини, яка прийшла за свободу, і, тобто, і це сьогодні б. Ну розумієте, це російський батальйон у нас є в іноземному легіоні, граждан СССР з російськими паспортами, які воюють за Україну, за свободу Росії.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.